Значить, я хочу сказати, що тільки що до мене надійшов лист прокурора з перевезень міста Ужгорода. Як він називається? Ну, лист.
Подання.
Подання, да, від прокурора. Тут присутній Іван Матвійович. Значить, є в ньому зміст, в якому він вимагає від нас привести до відповідного стану законодавчого перевезення в місті Ужгороді. І я просто його не взяв, це до мене адресовано. Значить, і я думаю, що ми будемо реагувати на ці речі прокурора. Ну, комісія зробила свої висновки, будемо збирати виконком, будемо ми з висновком комісії займатися. Тому я думаю, що всі питання, які виникнуть, ми будемо вирішувати.